Вітаю на післяматчевій прес-конференції команди В К М Х П Вінниця. Е, Тростянецький клуб сьогодні переміг з рахунком три нуль поліцію охорони ЗУНУ «Динамо». Вітаю вас з перемогою. Е, Перед вами головний тренер команди Костянтин Рябуха та пасуючий команди Андрій Стеблецький. Андрію, а ви сьогодні стали найціннішим гравцем, найкращим гравцем. Вітаю вас з цим. Розкажіть, завдяки чому вдалося перемогти, особливо в перший та третій сетах, е, де ви програвали.
Дякую за вітання. Е, ну, перший сет, якщо подивитися, то нам не хватало емоцій. Я вийшов і рахую, що ми додали емоцій і переломили хід першої партії та третьої. Друга партія більш спокійна була. Е, хлопці трошки роз, е, розслабились в другій партії, але в третій ми зібралися і забрали своє, то, що ми потрібні були забирати.
Костянтине Дмитровичу, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Хотілося б, щоб хлопці сьогодні зіграли. У нас було на зібранні такі речі, як ви першим номером. Це фраза з футболу більше, але щоб ми домінували і, і диктували малюнок гри. Цього, на жаль, не вдалося. Не вдалося деяким гравцям. Я дуже поважаю, люблю своїх гравців, в першу чергу за те, що вони терплять мене. От. І всім я бажаю всього тільки самого найкращого, але сьогодні сталася така помилка у деяких людей, що вони не налаштувалися і якось, може, перегоріли. Це буває, у них все ще попереду, будемо якось це виправляти. Але добре, на такому прикладі є два автомобіля. Один, один «Жигулі», а інший «Феррарі». От «Феррарі» може додати своїй грі те, що сьогодні і вийшло конкретно з нами, але не завжди ти «Феррарі». Тому краще налаштовуватися одразу і грати в свій волейбол.
Ну, з точки зору тренера, завдяки чому вдалося переломити хід першої та третьої партії?
Дійсно, емоції. Емоції. Спочатку якось воно так сумно було, виглядало, не зібрано, ці, ці механізми не працювали. Потім емоції нам додалися, почала виходити наша гра, прибралися і деякі помилки, і воно пішло.
Дякую вам, побачимось на наступних матчах.
Дякуємо.
Дякую.